Раз, два, три. Заміна магазину. Под мишку автомат, да? Під пах.
На базі тренувального центру 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ провели дводенний інтенсив. 53 цивільних навчалися вогневій підготовці, метанню гранат, тактичній медицині, мінній безпеці та керуванню безпілотними літальними апаратами.
І ми розуміємо, що хлопцям треба допомагати.
Чоловік Мар'яни – військовий 46-ї бригади, який перебуває у статусі зниклого безвісти.
Я хочу пройти цей шлях, мій чоловік це проходив, попробувати, як це відчути і просто попробувати пережити, хоч трішечки попробувати те, як йому було там. І він же ж так само навчався тут і проходив це все. Це важко, дуже важко, але цікаво.
Раз, два, три, чотири.
Люди, ну, достойні. А враховуючи ще й, що більшість із них жінки, то взагалі дуже сильна повага їм за те, що вони вирішили прийти сюди. Прийшли на інтенсив більш молодша категорія, а зачасту серед курсантів вік постарше. Ну і зрозуміло, що це чоловіки в основному. Що ці люди, що ті, хто приходить по мобілізації, вони однаково не мають якби ні знань ніяких базових. І враховуючи це все, я можу сказати, що різниці для мене немає, в принципі. Відношення в плані роботи, воно однакове що до молодших людей, що до людей, яким там 35+.
Є дрони, які з дистанції там 1,5-2 кілометри можуть роздивитись найменший рух в посадці, але для навчальних цілей спробувати підняти, то занадто дорога пташка.
Нічого собі.
Тепер рухаємось вперед.
Угу.
Юлія проходить інтенсив разом зі своїм чоловіком Олександром, колишнім військовослужбовцем 46-ї бригади.
Коли б він не пішов з армії, вернувся на полігон.
Я хотіла спробувати ще на початку війни медицину, все, щоб для себе знати.
Розворот по своїй осі. Ліво-право повертається.
Ну, не знаєш, коли яка може бути ситуація, що станеться, і треба бути підкованим і готовим.
Цей джойстик рух вперед, рух назад і рух боком.
Чоловіка забрали на початку війни, і я так якби залишилась одна, і мені було страшно там, якісь ситуації, все, і хотіла бути готовою.
Тобто він боком. Це вгору вниз. А цей вперед-назад.
І зараз виявилась така можливість, побратим мого чоловіка запропонував нам пройти навчання.
Це він розвертається ось таким чином. Ось таким чином розвертається.
Ну, і я не хотіла втрачати таку можливість, тим паче з чоловіком буде трошки легше, підтримка, все.
Вгору вниз. Ліво-право ми регулюємо дроном.
Ну і чоловік захотів сповнити, згадати те, що було.
Щоб підняти,
З того часу, як я звільнився, багато що помінялось. І війна не стоїть на місці, що ворог розвиває свої способності. І дивлюся нові методи боротьби. А дружина здобуває опит.
Тому потягнув і максимально.
Бачите, мені доводиться хвіст від себе штовхати. Мені незручно.
Це дуже потрібні навички в сьогодення. Щоб тато пишався ще, ну, таке всяке. Тато військовий просто. Якщо <clears throat> трішки більше піднавчуся і <clears throat> виберу свій якийсь напрямок, який мені саме більше імпонує, то так, да, чому б і ні. Це круто і дуже важливо на сьогодення, і ну, це мають всі розуміти, що <laughs> треба, то треба всім.
Граната!
Сьогодні відбувається у нас підготовка цивільних осіб, щоб вони зрозуміли, що таке взагалі армія. Можливо, хтось себе шукає і не може знайти, це допоможе їм в майбутньому обрати свій шлях саме в Збройних силах. Надіюся, в 46-й. <laughs> Мабуть, на це і зроблено акцент, щоб вони могли в майбутньому звернутися до нашого рекрутингового центру, і ми знайшли їм професію в нашій бригаді.
Зброю знімайте з шиї. Доти, доки я не погляну всередину. Оглянуто. Став на запобіжник.
Я би хотів, щоб не тільки ці люди прийшли. Ну, це логічно. Ми якби сильно потребуємо особовий склад. І справа навіть не в тому, що ми несемо якісь там колосальні втрати. Справа в тому, якби, що їх ізначально було менше.
Це перший інтенсив для цивільних, організований рекрутинговою групою 46-ї бригади. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.